Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник Військово-морських сил України, з нами на прямому зв'язку. Дмитре, добрий ранок.
Доброго ранку, студія. Вітаю глядачів.
Давайте поговоримо про оперативну ситуацію. Ну, давайте почнемо з Чорного моря. Як там зараз складається ситуація з огляду на інформацію, що росіяни вивели на патрулювання корабель?
Ну, як ви бачите, ситуація е, зараз е, має е, такий, такий дизайн, е, при якому ми фактично не спостерігаємо присутності е, кораблів. Вчора взагалі не було жодної одиниці ні в Чорному, ні в Азовському морі. Е, це може свідчити в першу чергу про те, що все ж таки е, зараз наш ворог намагається виробити е, якусь іншу тактику, робить висновки з ситуації з втратою ракетного катера. І, відповідно, навіть незважаючи на те, що зараз у них триває активно учбовий процес, тим не менш активності безпосередньо в акваторії фактично нема, вона зведена до мінімуму. Ракетоносії перебувають в пунктах базування. Тому можу сказати, що станом на зараз ситуація більш-менш стабільна.
Середземне море і два російських кораблі там. Чи це, по-перше, типово? Ну і в цілому, як це, як це змінюється, скажімо, там, якщо ми подивимось на певний відтинок часу, е, їхнє перебування в Середземномор'ї?
Оперативне угрупування в Середземномор'ї у них присутнє постійно. Там вони можуть проводити ротаційні заходи, туди заходять і виходять різні одиниці. Кількість носіїв там періодично змінюється. Деякі з учасників цього угрупування, до речі, з Чорноморського флоту, і вони не можуть повернутися в пункт базування через закритий Босфор для них, і це добре. Вони вимушені там знаходитися вже фактично два роки з моменту повномасштабної агресії так званої Російської Федерації. Вони там, як ви знаєте, виконують завдання з геноциду сирійського населення, там у них свої завдання. Звісно, <clears throat> вони так само там, Російська Федерація тримає це оперативне угрупування на противагу силам, які знаходяться там від країн НАТО, які так само є в, оперують в цій акваторії. Можна сказати, що в принципі основне їхнє завдання там це забезпечувати і надалі стійкість режиму політика сирійського.
Тобто, поки переміщуватися в Чорне море вони не можуть, бо це забороняє конвенція Монтре.
Саме так, тридцять шостого року, станом на зараз для них Босфор закритий. Так, через нього можуть проходити судна, які не є військовими кораблями, навіть судна, які забезпечують якусь логістику для сирійського угрупування, але безпосередньо бойові одиниці заходити не можуть. І, в принципі, в цьому і сенсу особливого нема, тому що з огляду на те, що активності зараз в Чорному морі, Чорноморського флоту, так званого, фактично нема, то і, відповідно, заводити туди якісь одиниці теж, в принципі, зараз вже немає такого сенсу.
А виходити е, при дії цієї конвенції з Чорного моря вони можуть. От військові кораблі можуть вийти, просто вони не повернуться.
Ну, мова йде про заборону на захід. Саме так.
Угу. Ну, розуміємо, що росіяни досить специфічно ставляться до, до будь-яких угод і підписаних обмежень, підписаних собою ж, та, але наразі це виглядає ось таким чином. Повернімося до, ну, теж до України, але до окупованих теренів, до Азовського моря. Те, що там відбувається, ми теж оперативно повідомляли про наявність одного корабля. В динаміці, якщо подивитися, що там змінювалося упродовж останнього часу, як в цілому зараз фактично це де-факто внутрішнє море наразі для росіян вони використовують.
Ну, там ситуація доволі стала, тому що, на жаль, усе узбережжя Азовського моря тимчасово окуповано так званою Російською Федерацією, і тому, відповідно, їм нема сенсу тримати там якісь великі сили. Окрім того, це закрите фактично море, і, відповідно, там і небезпечно знаходитися, і воно досить мілководне, там досить складно оперувати. Враховуючи те, що там, в принципі, все, чим вони займаються, це продовжують грабувати окуповані території через порти Маріуполя, Бердянська окуповані, то, в принципі, фактично їх там все влаштовує. Як ви пам'ятаєте, саме у Бердянську вони втратили свого часу великий десантний корабель «Саратов», тому, відповідно, цей досвід вони так само враховують, але періодично ведуть розмови про зміни національного законодавства, про визнання це внутрішнім морем, хоча насправді все це не має ніякого значення для світової спільноти, для міжнародного права. Це така забавка для внутрішнього споживача в Росії.
А як загалом вони зараз почуваються в портах окупованого Криму, наприклад?
Як ви бачите, військова активність там е, впала е, через те, що е, є велика небезпека е, втрати одиниць бойових. Е, цивільна активність є, на жаль, е, ці порти вони використовують. Це доволі велика втрата для української економіки свого часу була, так само, як і порти Азова. Загалом Як ви бачите, одна з їхніх стратегій – це залишити Україну без портів, а ті, які вони не можуть фізично окупувати, вони завжди намагаються знищити. Тому що вони чудово розуміють, що для України, як і для них, насправді, море Чорне має великий експортний потенціал. Для України його переоцінити важко, для Росії, в принципі, так само, враховуючи, що приблизно сорок відсотків російської нафти світ отримує саме через Чорне море. Тому у них отака політика.
Плюс це ж не замерзаючі порти.
Здебільшого так. Особливо зараз е, такі теплі зими, що фактично так вони працюють е, цілий рік.
Кількість російських військових моряків в окупованому Криму, чи вона змінилася після того, як, ну, ми з вами теж про це говорили, росіяни були змушені перебазувати свої кораблі, тому що для перебування, власне, в акваторії Чорного моря і на теренах е, українських вод окупованих для них є небезпечним?
Досить складно е, надати точну інформацію з цього е, приводу. Де юре ні, не зменшилося, тому що е, порт приписки, грубо кажучи, це Севастополь. Е, відповідно, їхні родини там перебувають. Хоча насправді е, вони отримували повідомлення про бажану евакуацію ще у тринадцятому році. Звертаю вашу увагу, що до подій на Майдані сім'ї російських військовослужбовців отримували повідомлення, попередження про те, що краще покинути Крим. От. Ті, хто е, трошки хитріші, наприклад, там е, родини е, спецслужбістів так званих, вони, звісно, там свої родини повивозили, тому що вони розуміють, що в будь-який момент е, так званий Кримський міст може припинити своє існування, е, доля суходолу і так званого сухопутного коридору так само не визначена е, до кінця. Ми офіційно про це кажемо, що його там теж не буде, тому, відповідно, деякі з них такі рішення ухвалили. Але ви знаєте, що національний менталітет їхній зводиться до одного слова «авось», тому, відповідно, багато родин все одно там залишаються, переважна більшість, звісно. І сам контингент, звісно, був збільшений. Штатно там має бути до двадцяти п'яти тисяч військовослужбовців в Криму у росіян. Це склад Чорноморського флоту. Але, звісно, що по війні цей склад, скоріш за все, було збільшено.
Угу. Дякуємо вам за те, що представили оперативну інформацію. В цілому за ваш час. Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу і речник військово-морських сил Збройних сил України, з нами щойно на зв'язку.